Тент іде в спеціальній сумці. Сумка йде з ручкою на замочкові. Ось так. Ось так, власне кажучи, виглядає матеріал даного тенту. Зараз я його складу так, щоб було краще видно. Так, отож, оця сіра, це йде зовнішня частина. Зараз максимально сфокусую, щоб було видно її структуру. Вона йде трьохшарова, спеціальною мембраною, не примокає, не примерзає, стійка до вологи, до ультрафіолетового проміння, до сонця мається на увазі, до вітру. Досить такий цупкий матеріал. Як на мене, просто, просто ідеальний тент. Це зовнішня сторона, сірий він. З внутрішньої сторони в нього структура трошки м'якша. Ось так він з внутрішньої сторони йде чорний. Ззовні йде сірий. По периметру тента йде спеціальний шнурок по контуру. Ось тут він зашитий, і він йде кругом всього тента. Для чого він потрібен? Для того, щоб ви могли тента зафіксувати і його, банально не стягнуло вітром, щоб він не сповз, чи щоб ніхто його не стягнув. Тент іде всесезонний. Також виконує ідеальну таку функцію, як антиград. Можна використовувати його при будь-яких погодних умовах, в будь-якій місцевості і в будь-яку пору року. Відправляємо новою поштою по всій країні. Можете розрахуватися при отриманні. Телефонуйте за номером телефона, який вказаний в коментарях під даним відео, і я підберу тент саме на ваш автомобіль.